Привіт усім! В цьому відео ми будемо досліджувати з вами, чи є у вашому енергополі крадники. Тобто люди або ситуації, які відтягують, крадуть ваш ресурс. Можливо, ви навіть і не підозрюєте, хто або що виснажує вашу енергетику, фінансову енергетику. Тому, якщо ви бажаєте навчитися захищати ваш фінансовий простір, підсилити свою фінансову енергію і створити стабільний фінансовий дохід, запрошую вас до мене на мій авторський онлайн-курс «Я творець достатку». Реєструйтеся, посилання в описанні під даним відео і шапці профілю. Ну а зараз ми переходимо на розклад і будемо дивитися, що там нам покажуть. Чи є той крадник, чи немає його. І так, перед тим, як я розпочну розклад, я зроблю діагностику всіх, хто потрапив на це відео, всім, кому воно попалося, не просто так. Алгоритми Ютуба підтягнули вам дане відео для того, щоб ви змогли отримати підсказку. А саме про крадник. Хто такий, що такий крадник, думаю, багато хто чув, знає. І ми сьогодні побачимо, чи є на вас крадники. Якщо є, то що за крадники, можливо, покажуть хто, коли, як, де. Максимально спробуємо це дізнатися. <clears throat> У нас буде дві позиції, я думаю, чи може одну зробити. У нас сьогодні одна позиція, тому максимально думайте про себе, розслабляйтеся, не напрягайтеся. Я тут відклала, забула, що в мене ще одні таро, ще одні карти, щоб їх не забути. <clears throat> І ми будемо з вами дивитися. Отож, все, що нам потрібно, це свічка. Зараз я запалюю свічу. Ви проговорюєте своє ім'я. Просто дивитесь зараз на свічку, на вогонь. А свічка вже почала у нас плакати. Це говорить про те, що тут є негативчик. Зараз будемо його дивитися. А саме ми визначаємо крадники, робимо діагностику на крадник, на ваші сльози, на ваші переживання, на вашу біль. Тут відразу показують. Проговоріть своє ім'я і просто попросіть вищих сил, щоб показали істину, те, що стосується саме вас. Але пам'ятаємо, що це онлайн розклад. І в будь-якому випадку, якщо навіть та інформація, яка йде, не співзвучна з вами, чистка, яка зараз відбудеться, на крадник, вона буде для вас. Бо крадники є у всіх, <laughs> почнемо з того, да? Ну, в когось немає, звичайно, зараз ми подивимось. Поїхали. Ну, дивіться, затуманений розсудок, не знаю, куди рухатися, закритий простір вперед, живу прошлим, щось нове ніяк не може прийти. Знаєте, типу старе вже відійшло, а нове ще ніяк не може прийти. І ви не розумієте, що вам треба зробити для того, щоб це нове прийшло. Мені показують, що тут є затуманений розсудок. Ну, не така вже страшна тут ситуація, чесно кажучи. Що? Зараз побачимо. Скажи мені. Крадники є? Є. Однозначно є. Перше, мені тут здоров'я показують крадники по здоров'ю, тіло. Угу. От воно все пішло. Бачите, і зразу чорненьке появилось. І зразу смола вивалює. Обрізаю крадник. Крадника нема. Крадника нема. Крадника нема. Повертаю туди, звідки прийшов.
Це повторюючий сценарій, мені кажуть. У вас дуже часто відбуваються повторюючі сценарії. Так, тут два крадника. В даному розкладу я скажу зразу, тут є два крадника. Зараз ми їх будемо приділяти. Так. Думайте про себе, просто попросіть внутрішньо. Скажіть собі всередині або вголос. Проявися крадник, проявися зло. Все, що на мені є, не моє. Виявляю, відпускаю. Все, що на мені є, не моє. Проявляю, виявляю, назад відправляю, звідки прийшло. Два крадника. Раз, два. Масло защиты. Так. Крадник номер 1 відкриваю. Крадник номер 2 відкриваю.
Для чого я це роблю? Для того, щоб простір міг показати нам все так, як є. Тому що часто буває, що інформація може бути закрита, нам вона не треба закрита, нам вона треба відкрита. Обсидіан показує всі темні чорні сторони, розкриває всю негативщину і проявляє для нас. Розказує, да, що це ж не просто так ці всі моменти. Перший крадник. А що, обірвали вам крила, бачите, фінанси. За вами дуже багато хто слідкував, тут зглази прям ідуть. Фінанси, робота, вас нехватку, вам запустили програму нехватки. Другий крадник. Емоціональна нестабільність, емоціональні качелі, і знову ж таки, це все пов'язано з першим крадником, да? Це вже похідне йде. І мітла – це той момент, коли від вас відходить повністю те, що повинно йти до вас в ваші ручечки. Тобто вам ніби бар'єр поставили, де не вас не може побачити Всесвіт з його дарами, ні ви не можете вкладатися і бути корисною цьому світові, тому у вас енергія в застої. Саме із-за того у вас всередині починається буревій, всередині відчуття недостаточності, відчуття того, що з вами якась проблема, щось не так, у всіх все добре, у мене все херня. А насправді так воно і є. От цих два крадника зараз у нас і проявилися. Ці крадники, вони на енергетичному рівні забирають у вас енергію, силу, відчуття емоційного і балансу, так, і відчуття безпеки, відчуття опори в цьому втіленні, на цій землі, в цій планеті. І інколи у вас можуть виникати такі от в голові думки, що ви втомилися від життя, втомилися тут бути, втомилися боротися і щось комусь доказувати. Я хочу сказати, що це не ваше, воно вам не належить. Тому, якщо ви готові зараз розтворити і знищити ці всі крадники, я вам допоможу. Я проговорю очищаючу фразу, а ви просто скажіть або напишіть мені в коментарях, щоб це все було підкріплено. Да? Напишіть мені таку фразу. Вільною волею моєї душі Я відправляю весь негатив і всі крадники туди, звідки прийшли. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100 shorts, boys, POVADs, bases, creations and beyonds. І все те, що тримає вас в негативі, все те, що тримає вас в невіденні, все те, що тримає вас в рамках якоїсь певної обусловленості, да, в певних умовах, розтворимо і знищимо, відправимо з прикріпленою свідомістю туди, звідки прийшло. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100 shorts, boys, POVADs, bases, creations and beyonds. Що ми робимо? Ми з вами даємо місце тому, що ми усвідомлюємо, що це є, і ми відправляємо його належним чином туди, звідки воно прийшло. Тому будьте обережні з тим, що зовсім скоро вам можуть проявитися люди, ті, хто ці крадники вам запустили. Для того, щоб повноцінно у вас більше не було ніяких проблем з тим всім, я би радила зробити чистку і поставити захист. Також хочу наголосити і сказати, вголос проголосити, да, щоб ви це почули. Коли ви робите, звертаєтесь до когось за чисткою, а потім ставите захист. У мене дуже багато таких клієнтів було, які зверталися до мене за очисткою, за захистом, перед тим прийшовши і сказавши мені, що вони проходили чистку, і захист у них стоїть. А я дивлюся, який захист може стояти. І я питаю, після того, як ви пройшли чистку і захист вам поставили, ви вживали алкоголь, да, спиртні напої, алкоголь, сигарети? Звісно, зайчики мої дорогенькі, це низька вібрація, яка входить в ваше тіло. І разом з тим, як входить в ваше тіло низькочастотні, отравляючі нашу душу, наше тіло вещества, це абсолютно розбиває вашу ауросистему і тим більше ваш захист. Він пробиває ваш захист от просто на нет. Тому відразу попереджаю, що хочеш, щоб ти була захищена або захищений, забудь про низьковібраційні вещества. Все, я все сказала. А зараз давайте подивимося, як вам на внутрішньому рівні справитися з цими, як допомогти собі справитися з цими крадниками, щоб вони більше не приходили до вас. Що тут треба усвідомити і знати, чому ну, є ж причина-наслідок, да? Тобто людина прийшла і просто так крадник вам? Ні, не просто так. Тут є набагато глибші процеси. Давайте подивимося, що Всесвіт цим всім хотів сказати вам.
Угу. Єсть. Ти доб'єшся своєї цілі просто із-за того, що ти є. Через любов до себе, через любов до цього світу і через любов того, що ти робиш. Якщо ти будеш боротися, якщо ти будеш постійно замикатися в собі, шукати в собі причини і свої якісь комплекси, і свої якісь недостатки, це буде породжувати лише недостатки. І оця часточка недо, вона завжди буде з тобою. Мені показують, що у вас достатньо ресурсу і енергії, аби створити щось таке, що буде корисне світові, і те, що зможе приносити вам як фінансовий прибуток, так і задоволення. Тобто перед тим, як реалізується ваша величезна, класна, задумана мрія і вообще те, про що ви задумали, давайте так, можливо, це не мрія, можливо, це прям плани, якісь такі цілі, воно все це реалізується, але реалізується лише тоді, коли ви поміняєте свій внутрішній стан. І більше ніякі крадники по цьому поводу на вас цеплятися не будуть. Тому прийміть, будь ласка, до уваги те, що я вам тільки що сказала, переслуховуйте ще раз. В коментарях обов'язково зазначайте, що ви проговоріть ту фразу, яку я попередньо сказала, напишіть. І просто знайте, що тут треба попрацювати над собою, треба збагнути одну просту істину, любов до себе, повернутися до себе, зрозуміти, хто я. Я – це не важкість, я – це не боротьба, я – це не аб'юз. Тому що мені показано, що ви від себе відвертаєтесь, а в основному ви просто ніби аб'юзите себе. Да? Тобто є такі моменти аб'юзу самої себе, і світ починає вам відзеркалювати те ж саме, такий якийсь сплошний аб'юз. Всі починають з вас іздіватися. Ну, я грубо зараз говорю, да? Це не в прямому випадку. Хоча в когось може бути пряме попадання. Енергії достатньо, плюс мені хочеться сказати, що тут може бути ще партнерство, тому що по сонцю все ж таки тут, по цій колоді я все ж таки бачу, що проявленість людини, яка допоможе запустити процеси ці швидше, якісніше. Можливо, це якийсь наставник буде, можливо, і про почуття. Ні, не про почуття тут. Це по поводу роботи, да. Те, що ви переживаєте, те, що ви боїтесь, у вас ці страхи піднімаються, що ви не витягнете. Кажуть мені, що прийде людина, яка зможе вам в цьому допомогти. І тут такий людина прям стратег, він прям візьме на себе відповідальність і допоможе вам сконцентруватися саме на досягнутій меті. І лише після того ваші бар'єри ніби будуть опущені, да, однозначно. Або вам потрібно опускати бар'єри, хочу сказати ще, да.
В людях бачити хороше і в людях бачити те, що люди готові вкладатися у вас. Вам мишлення, попрацювати з мисленням, да? Змінити. Всі в моєму житті приходять для того, щоб залишитися і допомогти, для того, щоб проявити мені новий спектр моїх життєвих цінностей, проявити мені турботу, для мене турботу, показати мені закінчення періоду, коли з мене тягнуть ресурси. Люди приходять не для того, щоб боротися, не для того, щоб створювати важкість, не для того, щоб упрекати мене в чомусь, а люди приходять для насолодження, для того, щоб я більше не бачила самообману і сама себе не обманювала, бачила їхнє істинне лице через любов. Однозначно. Для мене визріває новий божественний план. Для мене визріває перемога. І любимий чоловік зразу після того визріває. Тому ось такий розклад для вас, можливо, не дуже обширний, коротенький, але суто так, як є, ребят, так, як я відчуваю, така, яка я є. Не хочу цих мусолити по 2 години розклади. Мені здається, цього достатньо, щоб зрозуміти суть проблеми і як з нею попрацювати. Бажаєте знати більше, приходьте, будь ласка, запрошую вас до мене на консультації з радістю. Я готова вас прийняти, готова вас вислухати, з вами попрацювати, дати вам класні техніки, показати вам дорогу, роз'яснити вам ситуацію, в якій ви знаходитесь, і допомогти вам це пропрацювати. Приходьте, буду рада вам допомогти. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю, всім па-па.